Армія РФ збільшила кількість штурмів та застосування хімічної зброї на фронті. В Мінобороні кажуть, використання боєприпасів з небезпечними сполуками набуло системного характеру. Чим гатять та які це має наслідки, розкажемо далі. Боєприпаси з отруйними газами окупанти скидають у бліндажі українських захисників з дронів. Представник управління радіаційного, хімічного та біологічного захисту командування сил підтримки ЗСУ Артем Власюк каже, здебільшого ворог використовує сльозогінний та задушливий газ. Такий в роботі застосовують і правоохоронці. Втім, згідно з конвенцією про заборону хімзброї, використовувати його у військових цілях не можна.
В основі своїй Російська Федерація застосовує сльозогінні отруйні речовини типу CSCN, якими споряджені газові гранати типу К-51 ще радянського зразка. І зараз з грудня з 23-го року вони почали застосовувати нові гранати, які так само споряджаються і CS, і CN. Сльозогінні гранати застосовуються з тією метою, щоб змусити наших військовослужбовців покинути укриття. І в переважній більшості випадків застосування таких гранат з шляхом скидів з квадрокоптерів, зокрема, супроводжується щільним артилерійським або авіаційним ударом.
Такі отруйні речовини подразнюючої дії не мають тривалого впливу на організм та не викликають додаткових захворювань у військових, зазначає Артем Власюк. Втім, захист від них бійці завжди мають носити із собою.
Наші хлопці мають протигази. Інше питання, що не завжди вони їх з собою беруть на позиції на користь додаткового БК чи, можливо, сухпайка, чи ще якихось засобів. Можна скористатися підручними засобами, якими можна перекрити доступ подразнюючої речовини до ротової порожнини, до вдихання, до слизової оболонки очей. Але основним засобом захисту є протигаз.
Лише у березні було зафіксовано майже 800 випадків використання хімічної зброї армією РФ. Усі вони документуються та передаються до Служби безпеки України та Міністерства закордонних справ, зазначає Артем Власюк. А от щодо використання окупантами шахедів, які оброблені отрутою, цю інформацію чоловік не підтверджує.
То, скажімо так, більше було схоже на інформаційну качку, а написати можна що завгодно.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.